Потім він покликав своїх 12 учнів і дав їм владу виганяти нечистих духів та зціляти людей з усілякими недугами й немочами. І ось імена його 12 апостолів. Перший – Симон, якого називають Петром, і Андрій, його брат, Яків, Зеведеїв син, та його брат Іван, Пилип і Варфоломій, Хома і Матвій, збирач податків, Яків, Алфеїв син, і Тадей, Симон Кананіт і Юда Іскаріот, який пізніше зрадив Ісуса. Цих 12 Ісус вислав, наказавши їм: «Не виходьте на дорогу, яка веде до інших народів, і не заходьте в жодне самарійське місто, а натомість йдіть до загублених овець дому Ізраїля. Коли ж будете йти, проповідуйте: наблизилося Царство Небесне. Оздоровлюйте хворих, воскрешайте померлих, очищайте прокажених і виганяйте демонів. Даром отримали, даром давайте. Не складайте собі в гаманці на поясі ні золота, ні срібла, ні міді, і не беріть у дорогу ні торби, ні спіднього одягу на заміну, ні сандалій, ні палиці, бо робітник вартий своєї поживи. В яке тільки місто чи село увійдете, шукайте в ньому достойних людей і залишайтесь там, аж поки не підете далі. А увійшовши в дім, вітайте його мешканців. Якщо дім гідний того, нехай мир, якого бажаєте йому, прийде в нього, а якщо не гідний, то нехай ваш мир повернеться до вас. Коли ж хтось вас не прийме або не слухатиме ваших слів, то, виходячи з того дому чи міста, обтрусіть порох зі своїх ніг. Правду кажу вам, землі Содома і Гомори в судний день буде легше, аніж тому місту. Ось я посилаю вас, як овець поміж вовків. Тож будьте обережні, як змії, і невинні, як голуби. Остерігайтесь людей, бо вони видаватимуть вас у місцеві суди і бичуватимуть по своїх синагогах. І через мене поведуть вас до правителів та царів, аби вони й люди з інших народів отримали свідчення. Та коли вас віддадуть до суду, не тривожтеся, як і що говорити, бо тоді вам буде дано, що сказати. Адже не самі ви будете говорити, через вас говоритиме Дух вашого Батька. І віддасть брат брата на смерть, а батько дитину. А діти повстануть проти батьків та віддадуть їх на смерть. І за ім'я моє усі вас будуть ненавидіти.
Але хто витримає до кінця, той спасеться. Коли ж вас переслідуватимуть в одному місті, втікайте до іншого. По правду кажу вам, не встигнете обійти всі міста Ізраїля, як прийде Син Людський. Учень не більший від свого вчителя, а раб від свого пана. Тож учневі достатньо стати, як його вчитель, а рабу, як його пан. Якщо люди називають господаря дому Вельзевулом, то хіба не назвуть так само його домашніх? Отже, не бійтеся їх, бо нема нічого прихованого, що не виявиться, і таємного, що не стане відомим. Що говорю вам у темряві, говоріть при світлі, і що говорю пошепки, проповідуйте з дахів. І не бійтеся тих, хто вбиває тіло, але душу вбити не може. Радше бійтеся того, хто може і як тіло, так і душу погубити в геєні. Хіба не продають двох голубів за одну дрібну монету? Однак жоден з них не впаде на землю без відома вашого батька. А у вас навіть волосся на голові пораховане. Тож не бійтеся, ви цінніші від багатьох горобців. Кожного, хто перед людьми визнає, що перебуває в єдності зі мною, визнаю і я. Визнаю перед моїм небесним батьком, що перебуваю в єдності з такою людиною. А хто зречеться мене перед людьми, того і я зречусь перед моїм небесним батьком. Не думайте, що я прийшов принести на землю мир. Я прийшов принести не мир, а меч. Бо я прийшов порізнити сина з батьком, дочку з матір'ю, а невістку зі свекрухою. І ворогами людині стануть її ж домашні. Хто любить батька чи матір більше, ніж мене, той мене не гідний. І хто любить сина чи дочку більше, ніж мене, той мене не гідний. Хто не приймає свого стовпа мук і не йде за мною, той не гідний мене. Хто врятує свою душу, той втратить її. І хто втратить свою душу заради мене, той її врятує. Хто приймає вас, приймає і мене. А хто приймає мене, приймає і того, хто мене послав. Хто приймає пророка, тому що той пророк, отримує таку ж нагороду, як той, як і пророк. І хто приймає праведника, тому що той праведник, отримає таку ж нагороду, як і праведник. І справді, кажу вам, хто напоїть одного з цих малих хоча б кухлем холодної води, то тому що той є учнем, ніколи не втратить своєї нагороди.